Усім привіт! Я в магазині Аврора. Хочу показати вам ще більше акцій, які діятимуть до 11 червня. Вермішель Мівіна грибна, ціна 12 гривень. Вермішель Куховар, ціна 7 гривень. Шоколадки від фірми Світоч, молочний та білий шоколад, ціна 22 гривні. Начинка із полуницею та тірамісу також 22 гривні коштує. Капучино від Галка 150 грам, ціна 33 гривні. Пляшка для напоїв дитяча із наліпками. Ціна акційна 129 гривень. Відкривається на кнопочку. Пляшка для води. Кольори в асортименті, її ціна 99 гривень. Ось така кольорова пляшка для води коштує 169 гривень. Також у продажі є термокружка рельєфна із трубочкою, ціна 249 гривень. Ківш пластиковий із ручкою, ціна 15 гривень, зовні має мірну шкалу. Також є мірні стаканчики більших розмірів, ціна 34 гривні. І ось такі менших розмірів, об'єм 150 мл, ціна 12 гривень. Ложка кавова, кольорова із довгою ручкою. Ціна акційна 24 гривні. Я вам вже колись показувала ось такі синього кольору, а зараз появились в продажі чорного кольору. Лопатки силіконові із прорізами, суцільно литі, ціна 49 гривень. Ніблер, ціна 24 гривні. Казан алюмінієвий, акційна ціна 199 гривень. Об'єм 2 літри. Капсули для прання 17 штук, ціна 99 гривень від Зеллі. Від Ліро 17 капсул також 99 гривень. Кондиціонер від фірми Savex 900 мл, ціна 67 гривень.
Капсули для прання від фірми Tide 30 штук 299 гривень. Савекс порошок для прання 37 гривень 400 грам. Савекс 2 кг 250 грам, ціна 149 гривень. Рідке господарське мило від Зелі 27 гривень 1 літр. Ваніш плямовивідник велика банка 470 грам 129 гривень. Аріель 249 гривень, Тайд рідкий гель 219. Аура гель для прання 4 літри об'єм, ціна 129 гривень. Думала я, що Wash & Go акційний, але ні, не акційний. Вологий туалетний папір, ціна 27 гривень, 50 штук в упаковці. Серветки вологі 110 штук 27 гривень. Рушнички паперові, сніжна панда 34 гривні. Дуже великий вибір засобів від SunClean для санітарно-технічних виробів, для кераміки ціна 59 гривень. Ось такий містер Пропер, об'єм 750 мл, коштує 129 гривень. Парус коврочист 25 грам. Ціна 7 гривень. Санклін для чищення килимів та м'яких меблів 59 гривень, для холодильників 59 гривень, для мікрохвильової печі 59 гривень. І засіб для видалення плісняви. Питання, чи потрібно окремо для кожного предмету чистячий засіб. Від Зелі засіб для миття підлоги 29 гривень. Мило плямовивідник господарське 59 гривень 4 кусочки. Для миття дитячого посуду 600 мл Уті-Путі 29 гривень. Wash and Free ціна 27 гривень. Є декілька варіантів ароматів. Ще один засіб для миття посуду L'Arbre Vert, є цитрусовий, є також для миття дитячого посуду, об'єм 750 мл, ціна 64 гривні. Знайшла я ще один Sunclean, антижир, також 59 гривень. Антижир Профі, ціна 29 гривень. А чи знали ви, що на сканері можна уточнити кількість залишку товару в магазині? Засіб для миття посуду, ціна 22 гривні. І ось такий засіб 400 мл 14 гривень.
Освіжувачі повітря XL 34 гривні 300 мл. Освіжувач повітря AirB 300 мл, ціна 32 гривні. Акційна ціна на освіжувач від Tesori 199 гривень. Гелевий освіжувач 34 гривні. Масочка для волосся від L'Oreal Elseve 159 гривень. Шампуні та бальзами об'ємом 250 мл. Зараз акційна ціна 77 гривень. Wash & Co ціна 59 гривень, об'єм 600 мл. Від L'Oreal є декілька лінійок, можна вибрати. Спонжики косметичні 12 штук 39 гривень. Бальзам тонуючий Forte Vita 150 мл, ціна 39 гривень. Супер Блондекс ціна 27 гривень. Келихи для вина ціна 59 гривень. Бувають в різних кольорах. Набір скляних ємностей 3 штуки із ложкою та підставкою. Ціна акційна 119 гривень. Корзинки для організації простору. Ціна 69 гривень. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео.